Коли сьогодні ми чуємо, що альтернатива для Німеччини називає людей з паспортом недостатньо німцями, що звучить слово рееміграція, що в хід ідуть тези, невидимі зв'язки та спільну кров, це вже ж було. Я вам зараз нагадаю урок історії із тридцятих років Німеччини. В Німеччині демократія, в парламенті партії, які не визнають саму демократію взагалі, вони причому не заборонені, вони легальні, вони беруть участь у виборах і поступово повністю руйнують систему зсередини. Так було і з німецькими націонал-соціалістами. Це, якщо що, там, де Гітлер в партії був. Спочатку вони були як маргінальна сила, потім другою партією стали в Рейхстазі, а потім стали більшістю. І теж були заклики викинути всіх чужих, теж етнічне розуміння нації було, і теж атаки на пресу, правосуддя і основи правової держави. І що тоді казали е, ті, хто були у владі? Не варто драматизувати, люди мають право голосу, країна стабільна, а в результаті ви його знаєте, чим все закінчилося. А ще один приклад – це сучасна Угорщина. Віктор Орбан починав як європейський демократ, але побудував режим, де мігранти – це вороги, правосуддя під контролем, опозиція – ворог держави. І теж починалось все зі слів, тих самих, які ми сьогодні з вами чуємо в риториці альтернативи для Німеччини. Цього тижня у Німеччині офіційно прогреміла новина, яку намагалися приглушити. Федеральна служба захисту Конституції визнала партію AfD так, ту саму, яка постійно говорить про рееміграцію і німецьку ідентичність, гарантовано праворадикальною. І ні, це вже не просто політична риторика. Це сигнал, що країна, яка прийняла мільйони біженців, може радикально змінити наше із вами життя. Це означає, що щеплення проти нацизму, отримане в ході Другої світової війни, перестало діяти, як ми бачимо вже в Росії, чого ми тут опинилися, в Угорщині перестало діяти і, схоже, перестає діяти вже і в Німеччині. Що означає вся ця ситуація для нас із вами, для українців, які втекли від російського терору і намагаються збудувати нове життя тут, у Німеччині? Давайте сьогодні спробуємо розібратися. З вами, як завжди, Ященко Антон, ви на каналі Без води. Всі супутні матеріали ви зможете знайти, як завжди, у моєму телеграм-каналі. Що робити і на які кнопки тиснути, ви, звісно, вже знаєте, а я знаю, що мені варто вже швидше починати. Щоб зрозуміти, чому сьогодні в Німеччині взагалі говорять про можливу заборону політичної партії, треба повернутися на десять років назад. У далекому дві тисячі тринадцятому році, коли ще Росія не напала на Україну, все виглядало майже академічно. Економіст Бернд Люке з групою професорів засновує AfD як рух проти євро, як проєвропейську, але критичну силу. Вони на той час боялися грецьких не богів, а боргів, а не біженців. Але вже у дві тисячі п'ятнадцятому році Люке виганяють з власної партії. Його засвистують зі сцени, коли він критикує перші націоналістичні заяви. Саме тоді в AfD входить нова сила – радикали на чолі з Бьорном Гьоке з Тюрингії. І з цим ім'ям пов'язують справжній ідеологічний переворот всередині партії від євроскептицизму до етнічного націоналізму. Сам Люке, це засновник цієї партії, котрого вигнали, каже, що партія має серйозно сприйняти це рішення про екстремізм або втратить взагалі все. Але й одночасно визнає, що виганяти радикалів майже неможливо. Закон це ускладнює. І ще також не менш показовою є реакція Фрауе Петрі, ще однієї колишньої лідерки AfD. Вона теж намагалася зупинити радикалізацію і була з'їдена власною партією, яку очолювала. Це не просто партія, що поступово радикалізовувалась, це організація, яка втратила своїх засновників, бо ті не змогли втримати власного монстра. А якщо навіть її творці визнали, ми не змогли стримати радикалів, то чого чекати нам із вами, мігрантам, якщо ця сила отримає ще більше влади? І от Федеральна служба захисту Конституції Німеччини офіційно визнала партію AfD гарантовано праворадикальною. Це найвища ступінь класифікації для загрози демократичному ладу в країні. Підставою для рішення стало закрите, але масштабне тисяча сто сторінкове досьє, яке зібрало факти з парламентських виступів, соціальних мереж і публічних заяв партійців. Основна причина – це етнічне розуміння народу в риториці AfD. Партія відкрито виключає з поняття німець тих, хто має міграційне походження, навіть якщо це громадянин країни. Правозахисники вказують на порушення принципу гідності, демократії та верховенства права. Особливо часто мішенню є мусульмани, але також усі мігранти взагалі. І тут я вам хочу нагадати, що депутатка AfD з Баварії Ульріка Шмідт-Кіня прямо пропонувала депортувати українських біженців, назвавши нас тимчасовими гостями, які не мають тут майбутнього. Про це я навіть робив випуск, тому подивіться про цей випуск і що з цим робити, якщо цікаво. У власних соцмережах У власних соцмережах партія AfD прирівнює ісламістів до всіх мусульман, називає біженців джерелом злочинності. А у відповідь на зґвалтування у Берліні AfD написали, що Це Де У завозить злочинців у країну. А тепер давайте, звісно ж, до роялю в кущах, про що ми з вами, українці, першим можемо подумати, коли чуємо подібні новини. Так, це політична розправа, так, заказуха. Ми добре знаємо, як виглядає політична підстава. Але це ж Німеччина, тут найчистіша біоєвропейська демократія. Тож давайте з вами розберемося, чи не підстава це. І тут ми з вами бачимо, що тисяча сто сторінковий, але закритий звіт. Немає публічного доступу, немає парламентського голосування, є лише офіційна заява спецслужби. Саме тому й виникає відчуття, а може це просто спосіб зачистити опозицію? І тут важливо чесно сказати, так, цей ризик є.
У будь-якій демократії, коли спецслужби втручаються в політичний процес, це має виглядати максимально прозоро, інакше суспільство розколюється ще більше. Саме це ми зараз і бачимо, тому що для одних AfD це загроза Конституції, а для інших остання надія простих людей. І тому головне не заборонити, а пояснити, показати, відкрити, аргументувати, бо без довіри навіть найкраще рішення виглядає як репресія. І тут демократія проходить свій головний тест. Чи може одночасно боротися із радикалізмом і не стати схожим на того, з ким борешся. І для нас, українців, це теж дзеркало, бо ми приїхали з країни, де боротьба з ворогами часто була просто зручним інструментом. Тому ми краще за інших розуміємо, політична правда має бути не зрозумілою, не зручною, а переконливою. Формально нічого не змінюється. AfD залишається в парламенті з усіма своїми правами. Її депутати можуть брати участь в роботі, як і раніше. Але є одне але, як завжди. Тому що неформально змінюється взагалі все. Тому що тепер постає політичне питання. Як поводитися з партією, яка офіційно названа ворогом Конституції? І тут у Бундестазі зараз точаться великі дискусії. У ха де ес ха ес ес кажуть, більше ніхто не може виправдовувати співпрацю з AfD. Зелені, соціал-демократи та ліві прямо заявляють, жодної співпраці, жодних посад, жодних компромісів. Деякі депутати навіть вимагають, щоб кожен член AfD має обрати або демократія, або партія. Але разом із тим AfD претендує на керівні місця в парламентських комітетах, а це ключ до впливу. Але після скандалів, як із екс-головою юркомітету Бранднером, її кандидатури постійно провалюються. Особливо суперечливим стало питання, чи може AfD очолювати бюджетний комітет. Адже за традицією місце йде найбільшій опозиційній силі. А це зараз, як не крути, по факту AfD. Ні, автоматичного рішення Verfassungsschutz не веде до заборони, але дискусія про заборону знову активізувалася. У січні ініціатива провалилася через нестачу голосів, але тепер з'явився новий імпульс. Навіть без заборони партія ризикує втратити державне фінансування, якщо доведуть її загрозу для демократії на підставі змін у Конституції від дві тисячі сімнадцятого року. Я не нацист, я просто більше не впізнаю свою країну. Так сьогодні говорять чимало тих, хто голосує за альтернативу для Німеччини. Для них визнання партії праворадикальною – це не сигнал небезпеки, а підтвердження того, що еліти бояться голосу народу. Що саме вони відчувають? Що стара політика їх зрадила, що проблеми, які їх хвилюють, міграція, злочинність, культурна зміна, замовчуються, що медіа і державні структури не представляють простих людей. І тут приходить AfD і прямо каже: німці мають право на свою країну, ми не будемо соромитись називати речі своїми іменами.
Нам не потрібна мультикультурна утопія, і мільйони кивають зі згодою. Це мобілізує, не ізолює, а навпаки згуртовує навколо ідеї «нас знову хочуть заткнути». У головах прихильників AfD це виглядає не як захист демократії, а як атака на інакомислення. Це створює наратив «ми останні, хто говорить правду, якщо нас заборонять, отже ми на правильному шляху». І ось тут ключовий момент. Коли велика частина населення втрачає довіру до системи і починає бачити у державі ворога, це кінець спільного суспільного договору. Можливо, справжній ризик – це не AfD, а те, що мільйони людей більше не вірять жодній іншій партії. Вони не погані, вони просто залишені наодинці зі своїми страхами. І поки ніхто не дає їм відповідей, крім тих, хто називає себе єдиним голосом справжніх німців. Сьогодні ми, українці, які вимушено опинилися у Німеччині, стаємо не просто глядачами політичних подій. Ми свідки глибокої системної кризи німецької демократії. Це вже не про одну партію, це про те, що суспільство тріщить навпіл, що мільйони громадян більше не довіряють ані уряду, ані медіа, ані навіть самій ідеї відкритої Європи. І поки одна частина Німеччини боїться повернення фашизму, інша переконана, що її вже давно зрадили. Ми, українці, з вами опинилися між двома світами: між Європою, яка прийняла нас, і Німеччиною, яка вже не впевнена, чи хоче залишитись Європою, якою ми її з вами уявляли. Ми з вами не просто біженці, ми стали дзеркалом, у якому німці бачать свої страхи, свої упередження та свої надії. І саме тому ми опиняємося в центрі дискусії, навіть коли мовчимо. Тож питання не в тому, чи AfD переможе на наступних виборах. Питання в тому, чи вистоїть Німеччина як країна, яка здатна приймати інших, не втрачаючи себе. І якщо вона впаде, то разом з нею впаде й наша надія на безпеку, стабільність і справжній європейський дім. Тому підпишіться на канал, бо ми тут говоримо не тільки про політику та новини в українському фокусі. Ми говоримо про те, як вижити, коли система перестає захищати. І як діяти, коли мовчати вже небезпечно. Побачимось!